Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, і в мене трошечки щось сунулося. І дивимося так. Зараз буде рукавичка. Ви вже знаєте, я від вас читаю, і ви мені пишете, і знаю, що ви чекаєте на цю рубрику. Відверто скажу, кожного разу мені важко братися за цю рубрику. Скажу чому. Тому що дуже багато нападків. Дуже багато. Ви собі навіть уявити не можете. Але я мужньо тримаюся і продовжую далі. І так, дуже багато чого відбулося з останньої рукавички. Я вже казала, що я була якийсь час відсутня, і ви знаєте, мені це дуже добре допомогло, мені тепер якось легше витримувати і нападки, все інше. Ось, інколи треба відпочивати. Відбулися такі речі, як і мобілізація у цих рашистів, і Залужний потрапив на обкладинку. Ви знаєте, в мене ось, ну, в принципі, ніхто не задавав цього питання, але в мене особисто така от думка, як сприйняв Офіс президента світлину від, тобто навіть статтю у Time. Я цікава, мене цікавить, а потім будемо решту дивитися. Офіс президента, як йому? Угу. Тяжко. Їм було нелегко. Вони не хотіли це бачити. Трошки різко вони це прийняли, а потім попустило їх. А потім їх попустило. Якось так. Ще мене цікавить. Ну, нічого тут страшного нема. Але, я так скажу, по королеві мечів не всім сподобалося. Комусь навіть дуже сподобалось. Комусь діла до цього немає. А когось це на штики взяло. Ви розумієте, що я на увазі. Злость, заздрість, помста і всяке різне. Давайте подивимося, знаєте, що ще? Я знаю, може зараз по шапці від вас получу. Але мені все рівно цікаво. А я як роблю розклади такі політичні, я не роблю їх особисто для себе, але мені цікаво, як сам президент сприйняв саму статтю і взагалі розголос цей. Ви бачите самі двійки. Ну, це президент. Все понятно. Не буду пояснювати, тому що все одно люди неправильно поймуть. Йому не сподобалось. От відверто вам скажу, йому не сподобалось. Він слова не скаже. Таке враження, що він і не бачив це.
А може, щось і казав в інтернеті, я не знаю, я не шукала. І тепер мене цікавить Єрмак. Як він сприйняв це? <laughs> Бачите, на лице позитивніші карти. Здивованість бачу тут. Але я таке чула, що Єрмак узгоджував про якісь речі. Я так розумію, про якісь речі, які в тій статті говорилося. Ось ви бачите. Хто каже, що Єрмак у всьому винен, зробіть самі висновки. От і все. Не буду пояснювати, тому що це і так видно. Єрмак щасливий, що про нього нічого поганого, можливо, не сказали. Ось. Єрмак зараз зайнятий. Бачите, енергії кудись у нього з закордонними справами якісь у нього. Як би це сказати? Справи якісь закордонного характеру. А ось президент мені не сподобалось. Відверто вам скажу. Таке враження, нічого не бачу, нічого не чую і не хочу про це навіть говорити. Можливо, хтось чув десь його промову стосовно цієї світлини, цієї статті у Times. Будь ласка, розкажіть мені. Ось. Але, наскільки я знаю, недавно був Блінкен, мене всі питали. Ось, не знаю, я казала свою думку, верніше, не свою, але наскільки я відчуваю і розумію, що йому пригрозили Залужного не трогати. Ось так. А не що здати Україну. Навпаки, не трогати Залужного, от і все. Бачите? Ось на лице. Негатив, позитив. Значить, Єрмак тут ні до чого. Якось так. Тепер давайте дивимося, що взагалі там робиться. Ми ж дивимося рукавичку, от і подивимося. Настрій на Банковій. Хтось зібрався тікати. Поки хтось спить, хтось зібрався в якусь дорогу. Угу. Ось дві карти показують. Хтось зібрався, я не знаю, хто це може бути. Ви мене питали про Єрмака, я такого не чула, що він збирається тікати. Я таке не чула, але ось карти показують, хтось зібрався тікати. Я собі так думаю, людина, десятка монет говорить про те, що ця людина собі якийсь хороший капітальчик зробила, якийсь бізнес могла відкрити. Це якась, ну, на Банковій, щоб ви розуміли, це може бути і якийсь олігарх, А залишити свиню позаду – це говорить про те, що людина залишає все своє. І от з манаточками, от з дрібненькими манаточками вже в поспішності кудись виїжджає. Щоб ви це розуміли. Хто це може бути? Без поняття. Я їх навіть по іменах не знаю. Але ходять слухи, що зараз працює дуже вправно, як воно називається, антикорупційне бюро. Ось і збирають їх, розтаможують. Не знаю, чому прийшло таке слово, розтаможують їх, розкуркулюють, можна сказати так. Хто це може бути? Навіть не маю поняття, тому що там є багато кодла, яке збирає манатки, які може, звичайно, які ще не оштрафовані, які ще не вилучені. <clears throat> Давайте подивимося відношення людей до влади. От подивимося, чому би і ні. От, відношення до влади. Ну, з одної сторони, тут хороші карти, до речі, дуже випали. Тобто, як кажуть, не на часі. А ми собі на умі. А я так бачу, навіть якщо, тому що показують дійсно позитивніші карти, так? Виглядає так, до перемоги все буде так залишатися, як і є. Але взагалі, у народу який настрій? Я ж хочу знати, у наших людей який настрій стосовно влади? Так, я не мішала. Ось. Нічого не робимо до перемоги. Ніяких движень. Влада у нас найкраща, так і будемо казати. Ось. Але настрій, ви бачите, дивіться. Дьявол, жриця, десятка мечів. Це говорить про те, що пси їдять дома на кухні, говорять всі. Тихенько, щоб ніхто не бачив, за ширмочкою, за закритими дверима, тому що Верховна Жриця про це й говорить. Втіхаря. Отак, як я й кажу. І, бачите, це зняття влади. Люди говорять. Тобто, значить, мої дорогенькі, ви не одні такі, як я. Ще є люди, які про це говорять. На відкритості ми за владу, поки нема перемоги. От десятка кубків, десятка монет. Ми їхнє майно, отак от офіційно нічого не... Я не бачу, щоб тут і майно якесь у них відбиралося, чи ще щось у тих олігархів і решту їх. Але дома за закритими дверима люди дуже добре обговорюють це все. Якось так, мої дорогенькі.
Ой, не будемо обговорювати далі, лишимо цю тему. Краще її не трогати поки що. Мене просили, я мовчу. Але ви знаєте, інколи так проривається. Дивимося, давайте під кінець. Стоп! А ми ж не дивилися Залужного, що народ про нього думає. Давайте. Що президент, та що Єрмак. Давайте ще що простий народ. Як відносимося ми до Залужного? Чудово. Прекрасно. Бачите? Довіра. Довіра. Повна концентрація і довіра на нашому Залужному. Йому настільки... Ця карта показує концентрація. От зараз концентруємося на кому? На Залужному. Йому довіра, тому що це карта довіри, карта... Зараз я скажу, як вона ще. Це серйозна дуже карта. Це велика відповідальність. Ми перекладаємо, бачите, ми перекладаємо відповідальність, довіряємо, 100% довіра від народу. Я тут не бачу, щоб хтось не довіряв. Ще раз повторюю, два мечі – це концентрація на чому? На його успіхах, на його відповідальності, що він і так все вправно зробить. У нього є люди, які йому допомагають, тобто наші воїни, наші солдати. От якось так, мої дорогенькі. Подобається мені це. Подобається і так. Подивилися ми. От хотіла я знати. От, знаєте, іншим разом кортить мені теж щось дізнатися, щось. І так, мої любі, дивимося Маленького принца. Це таро Маленького принца, і дивимося, яку надію дасть нам, на що ми можемо розраховувати, на що ми можемо надіятися і на кого, можливо. На нашу мудрість. Змія тут є. Нам важко, так. Але ми разом, бачите? У важку хвилину приходять друзі, близькі, рідні. Це як краплинка у засушливу погоду, наприклад, у пустелі. Ідеш, ідеш по пустелі, і тут криничка. Як би важко не було, а криничка дасть вам цю впевненість, як то сказати, спрагу вгамує. Ось. Хороша дуже вірніше, дуже хороші карти випали. Навіть якщо це важко, так, наразі зараз Україні важко, навіть дуже важко, кожному важко. Не будемо порівнювати, кому важче. Не будемо. Але ця карта каже, важко всім. Кожному на своєму місці. Єдине, не забуваємо про мудрість. Змія – це мудрість, змія – це інстинкт. Інстинкт виживання. Ми це робимо для того, щоб вижити. Наша нація українська повинна вижити. І ми для цього робимо. І у нас є хто? Наші рідні, близькі, друзі. Це можна сказати і на державному рівні. До речі, ми вже говорили з вами про це, що чим далі ми йдемо до перемоги, тим більше країн переходять на нашу сторону. Повірте мені, прийде час, коли ні одної країни не буде, ну, можливо, якась одна там, кончена якась. Ні одної не буде країни, яка буде за Росію і проти України. Не буде такого. Повірте мені, все залежить від нас. Витримуємо ми це чи ні? А ми витримуємо, я це знаю. Українці завжди витримували найважчі часи. І ми все рівно піднімалися, і ми все рівно народжували, і ми все рівно будували наше майбутнє. І так буде надалі, мої дорогенькі. Люблю вас, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мирної ночі, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали. Голівоньки ваші. Добраніч, добраніч, добраніч.